Всім привіт! Рада вас бачити у своєму новому відео. В ньому хочу показати, як я сервірувала стіл, і почну ось із таких підставок під прибори. Я побачила в інтернеті і подумала, що я можу зробити сама. Нам потрібен фетр, але перед цим я вирізала таку ось заготовку на картоні, ялиночку, і залишила отвір, в який ми, в принципі, будемо продівати прибори. А фетр був в магазині тільки тонкий, але нічого страшного, вийшло все рівно дуже класно, хоча краще з товстим. Розрізаю навпіл, якраз взяла три фетра і мені вистачило на шість персон. У нас і набори на шість персон, тому взагалі ідеально. Обвела заготовку, ну і вирізала, звичайно. Вирізала я одразу по два і три шари. Це було дуже геніальною ідеєю, <laughs> бо вирізати кожну ялиночку трошки було би напряжно. І взагалі це дуже просто виявилося робити, але як класно воно виглядає на тарілці, на столі. Далі по центру столу мені захотілося зробити такий як акцент. Мені дуже подобаються такі деталі. І я придбала ось такі три гілочки ялинки. Такі я вже брала на вінок новорічний, я теж знімала відео, як я його робила. Для столу вирішила взяти три ось такі засніжені і калину таку срібну. Ну, мені просто дуже сподобалось це поєднання, тим паче, що я також пошила ще такі, як палас і серветки. Скатертини не люблю, але ось якраз я застеляю, я не знаю, як правильно просто це <laughs> сказати, але мені дуже сподобалась ідея. Виставляю в центр ці гілочки, розставляю тарілки, у нас якраз було шість людей, ми святкували з друзями Новий рік, тому от задумка моя була просто <laughs> супер влучна. Серветочки просто складала ось так от хаотично, як мені в перший раз, знаєте, склалося, воно так і сподобалося. От якраз під розмір ялиночки і зверху поклала вже ось цю підставку. Ну і залишилося поставити келихи, стаканчики. Знаєте, взагалі в мене є мрія, щоб мати велику кухню з великим-великим столом, робити ось такі гарні сервірування, і щоб коли ти ставиш страви, ця сервіровка не загубилася на столі. Бо в моєму випадку <laughs> у нас маленький стіл, і це було потім, ну, не дуже класно. Також доповнила композицію свічками. Я просто помішана на них, я не завжди їх запалюю, але от мені хочеться, щоб вони були вдома. Вони різного розміру.
На цьому сервіровка моя готова, нічого такого я не вигадувала, все дуже просто, захотілося мені зробити своїми руками. Це я робила так вперше і мені дуже сподобалося. Напишіть в коментарях, як вам, бо я просто в захваті, особливо від кольорів, якраз, якраз під нашу квартиру. Ви можете побачити, там сидять наші друзі, <laughs> я знімала при них, але вони були взагалі не проти, до Нового року було ще далеко. До речі, з приводу столу, якщо от він маленький, то бажано мати страви на якомусь, знаєте, приставному столику, щоб не була ось така картина, як у нас, <laughs> бо вся моя сервіровка сховалася на фоні страв. Ну а я дякую вам за перегляд і побачимось у нових відео. Па-па!